Всі з надією в серцях чекає, коли мир настане, Христос нема! Ми щиро віримо у диво, у перемогу, в Україну. Нехай життя буде щасливим і душа у кожної людини. Подай на віру, Боже, це доленосний час. Бо хто молитись буде, коли не стане нас? Бо що? Залишимо у спадок. Неспокій, серце рве. Замовкніть Канонади. Країна хай живе! Ціна життя у всі часи одна. Жаль, що життя знецінює війна. Але дорожчого Господь не дав нічого. Тому лише життя прошу у нього. Грена нічка землю накрила, забрала світло за чорні крила, Ой, дасть Боже, всім допоможе. забрала світло за чорні крила, а одну зірку не загасила, Ой, дай Боже. Всім Продимося і дорогу до їх мрії. Хай, Хай летить по світу зв'язнеться, що дитя народилось. Сонце сходить, вже пора прийшла, Темна нічка скінчила. Сумний, святий вечір, вже десятий рік, втрата непоправним ми втратили річек. Гинуть наші діжі, українські світ Ворог спричинив нам бід. Ми запалимо свічку і в молитви час з вдячністю згадаємо кожного з нас. Завдяки військовим можемо читати, сонечку радіти, світанки зустрічати. Вічна честь і шана всім нашим героям, які знову й знову постають до бою, сумний, святий вечір. Де ти перемого? Господи, вкажи їй праведну дорогу. Господи, помилуй діточок врятуй, нашій Україні щастя подаруй, щоби кожна мати, та й зустріла сина, щоб сміялась дзвінко Українська родина. Там, Там по бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже поляго. Враз тихо, стало і залунало, Христос родився, славій Його. враз тихо, стало, і залунало, Христос родився, славій Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати, колядувати, Христос родився, славій Його. стали солдати, колядувати. Христос родився, слабі Його. наша родина, вся Україна і збройні сили і тего, під Божим стягом йдем до звиття, де Христо сродився, слабі мойого, під Божим стягом йдем до звиття, де Христос зродився, слабімо. Там по Бахмуті, де стріли чути, десь тільки світу вже поля вораз тихо стало і залунало, Христос родився, слабі мойого, враз тихо стало і залунало. Христос родився, слабі моєго. Всі святі за нас, ми переможемо, бо знали правди, сила. Господь Христос є наш дороговказ, Він розправляє душам нашим крилам. Складаємо молитву, спільну Богу, благаємо про мир та перемогу. Ми Україну рушником єднали, залужну сорочку вишивали. Під час сніданку спільно всі молились, просториці, любов'ю освятились, тут дух добро. Живе, христвяний ангел дбає, і Бог завжди благословляє. У цих по всьому світу задзвонили дзвони, і у храмах України рушника і кони, відповідська зірка вже на небіся. Маленького Ісуса увесь світ вітає, Вітлиємська зірка вже на небі сяє, маленького Ісуса увесь світ вітає, будьте всі здорові, щасті та достатку, зберігайте віру, Боже є дитятко, прихистіть дитятко. Війській хаті, коли сину заспіває мати, на сторожі стануть воїни, солдати, у бою готові і життя віддати. Вітли зірка вже на небі сяє, Маленького Ісуса увесь світ вітає. Будьте всі здорові, щасті та достатку, зберігайте віру Боже, є дитя. Козацькому роду нема переводу. Дякуємо Богу за нашу свободу. Дякуємо за несу, що нас захищає, що у нашій Україні колядки лунають, Зичимо завжди вам здоровими бути. Теплі зимувати і вибухів не чути, щоб росла й міцніла кожна родина, що Щоб зростали в діти України. У серці бережи і вдячним будь йому завжди. Хвала то це віне крізь віки, всі перешкоди коди ти пройдеш, Усі осягнеш. Бо він з тобою поручна завжди. Слава тобі, Боже, слава тобі вічна, зараз ти і повсякчас зі мною твоя син. Сливу дорогу, хай кожен читає і кожен чекає велику, стражденну, святу перемогу, щоб Україну прославляли, щоб пісні у радості співали. Перемогу хай здобуде Україна, щоб для всіх вона була єдина. Хай дитячим сміхом повняться простори, хай зростають завжди душ людських собори. Наша Україна як одна родина. Слава Збройним силам і Богу! Слава Україні! Дорогі друзі, ми вас